Вівторок, 8 липня, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистров. Розпочинаємо з головного. Не повернувся з бойового завдання.
Хотів дочекатися перемоги і сам внести вклад в те, щоб перемога настала якомога швидше.
Сьогодні криворіжці віддали останню шану захисникові України Олегу Котову. Спека дісталася України.
Це не означає, що дитина не перегріється при 30+.
Як уберегтися від високих температур? Вчасні поради від медиків. Партнерство в енергетиці.
Заклади освіти, медицини, соціальні заклади, також водопостачання і теплопостачання.
Понад півсотні сонячних електростанцій встановлять у місті в межах люксембурзького проєкту «Криця». Сьогодні на центральному кладовищі криворіжці попрощалися з полеглим земляком Олегом Котовим. 50-річний кулеметник загинув 1 липня, захищаючи Україну на Куп'янському напрямку.
Зі свого першого бойового завдання не повернувся криворізький боєць Олег Котов. Захисник став на захист України у квітні цього року. Поліг тиждень тому поблизу села Красне Перше Куп'янського району на Харківщині.
1 липня він загинув <clears throat> при виконанні бойового завдання. Получається, що на розтяжку впереді йдущий чоловік наступив, і на нього полетіли осколки від гранати. І було несумісно з життям. Людина загинула, молода, гарна людина. Тільки виповнилося 50 років. 11 апреля його тільки призвали, він знаходився в учебці.
В цьому році?
В цьому році, да. Тоді його перекинули в Харківську область, і це було його перше бойове завдання. Ну, що людина була дуже світла, дуже гарна людина, він ніколи нікого не обідив.
25 років Олег Котов пропрацював на Криворізькому металургійному підприємстві. Був помічником машиніста, став воїном.
Всі чекали онуків, синів хотів поженити. Ну, і, да, дуже хотів дочекатися перемоги і сам внести вклад в те, щоб перемога настала якомога швидше.
Надіялись, що все буде добре, чекали його вдома. У нього залишилося два сина. Один старший, другий воєнний також. Був дуже доброю, чуйною людиною. І для мене взагалі, ну, це була людина, яка завжди прийде на допомогу. І якщо, допустим, я хворіла, він мені завжди допомагав і грошима, і допомагав моїй сім'ї морально. Він Якщо якусь допомогу попросиш, він завжди.
Безотказна людина була.
Да, він дуже добра, дуже чуйна, ніколи нікого не конфліктний чоловік. Він працьовитий, він роботяга.
Олег ріс без батька, мав непросту долю, але був добрим і чуйним, згадує тесть захисника.
Я в частному секторі живу, що просив, допомагав там і садити, копати, що-небудь підремонтувати. Все ми з ним. Ніколи на мене ти не сказав. Добрий був, це кажу від душі. Будемо все життя, поки Бог одвів нам, то будемо пам'ятати, як добру чуйну людину.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
Сьогодні роковина ракетного удару по будівлі управління Північного комбінату. Торік, 8 липня, в результаті російського теракту загинуло 10 працівників підприємства. Майже півсотні людей отримали поранення. У кабінетах перебували працівники комбінату, які почали свій робочий день, як і зазвичай. Для цих людей він став останнім. Дмитро Литвинов, Сергій Бондаренко, Оксана Довбня, Ніна Карельцева, Вадим Тімохін, Інна Левченко, Сергій Федоров, Тетяна Красільнікова, Олена Лященко, Дмитро Пахолюк. Ці імена ніколи не будуть забутими. Аномальна спека, що вже тиждень дошкуляє європейським країнам, дісталася і до нас. Синоптики попереджають, завтрашній день в Україні буде чи не найгарячішим в усій Європі. Медики очікують піку загострень хронічних хвороб і поспішають попередити про можливі ризики. Дар'я Юськова продовжить тему.
З Європи до України дісталась аномальна спека. На термометрах за 35 градусів, тож криворіжці намагаються адаптуватися до різкої зміни погоди.
Спеку важко переносити, звісно, що хоча недавно було зовсім прохолодно, але спека – це дуже важко завжди у нас. Ми живемо на 9-му поверсі, тому у нас там дуже спекотно, спати важко, <laughs> змушені вмикати кондиціонери. Що робимо? Обливаємося водою холодною.
Я як мама в декреті, то мені що спека, що не спека. А дитина, звісно, в нас взагалі не спить. Температура, тобто вона у нас взагалі в 5 ранку прокидається, сон тривожний. Це поки перша неділя така, що буде далі, я не знаю, якщо чесно. Головне, щоб не було відключення світла.
Я буквально вышел до коксохимического техникума, прошелся, с меня уже 7 потов сошло.
Я буквально вийшов до коксохімічного технікуму, пройшовся, з мене вже 7 потів зійшло.
В году 19, там 28 считалось аномальной жарой, а сейчас 28 это считается, слава богу, то что, ну, сейчас 40 уже считается
Році в 19-му 28 вважалося аномальною спекою, а зараз 28 вважається слава Богу. Нині 40 вже як норма.
Лікарі зазначають, довготривале підвищення температури має негативний вплив на людський організм. Медики кажуть, у групі ризику люди з хронічними хворобами та діти.
Якщо ми говоримо про дітей, звісно, там більше теплові удари, щоб їх не було, ми одягаємо дитину переважно в білі кольори одягу, для того, щоб відбувалося це зайве світло. Але це не означає, що дитина не перегріється при 30 плюс спеці навіть у білому одязі. Обов'язково це має бути капелюшок. І не забуваємо про сонцезахисні креми. Завжди мати при собі водичку, вона має бути звичайною, навіть такою трошки можна і теплішої температури. Якщо стався тепловий удар, найперше, що ми можемо зробити, по-перше, відпоювати дитину і там далі вже діяти по симптомах. А потім, якщо симптоми загрозливі, звісно, ми звертаємося до швидкої медичної допомоги.
Спекотні дні – тривожний час для людей з хворобами серця.
Якщо говорити про таку найстрашнішу історію, це якщо стається інсульт, коли у нас німіють кінцівки, от прям коли вони не рухаються, звісно, коли при посмішці у нас один із кутиків рота йде донизу, при таких симптомах ми ні в що не граємося, ні в яке саме лікування, ми одразу телефонуємо 103, тому що тут час просто йде на хвилини. Якщо ми говоримо про коли підвищився артеріальний тиск, якщо людина знає, що в неї може таке трапитись, то варто мати з собою завжди препарати, які швидко знімають цей тиск, тому що навіть якщо ви приймаєте всю терапію правильно, все одно може статись так, що тиск підвищиться. В цей час ми сідаємо, перепочиваємо, сідаємо бажано в тінь.
Багато людей у цю пору шукають порятунку біля води, та тут теж є ризики, кажуть лікарі.
Для того, щоб там не спіймати собі теплового удару, оскільки ми в воду заходимо, я дуже рідко бачу, щоб заходили там в капелюшках. Таке рідкість насправді. То варто, по-перше, брати з собою спеціальні ці парасолі, їх зараз також в продажу просто супер багато. По-друге, все-таки обирати час вранці, ввечері, знову ж таки, я наголошую на цьому, не в перший раз. І брати з собою якомога більше води. Це не алкогольні напої, це не солодкі напої, це не газовані напої. І бути поблизу максимально домівки, або щоб ви могли сховатися в прохолоду, якщо так трапиться, що ви не розрахуєте і все-таки буде тепловий удар.
Питання водного балансу у спеку набуває особливої актуальності.
Краще в основному вживати тільки звичайну воду. Але знову ж таки, якщо ви хочете якось просто себе порадувати, і це не основний режим, ви можете дозволити собі ту солодку воду, якщо у вас немає супутніх хвороб по типу цукрового діабету. От всі буквально пацієнти, вони помічають, що апетит знижується. Тому, що можу порадити? Як і всі, в принципі, не буду тут якоюсь унікальною, оригінальною. Овочі, фрукти побільше, м'ясо не так часто, приблизно десь там 3 рази на тиждень. Більше віддавати перевагу рибі, морепродуктам, якщо у вас є змога.
Власним досвідом, як пережити спеку, діляться криворіжці.
У мене є веєр, і я їм користуюся.
Морозиво можна їсти, кепку надіть і гулять.
Вмивання в теплому душі, побільше прохолодних там компотів, соків, таких фруктів, нічого такого взагалі, якщо чесно, в таку спеку їсти взагалі нічого не хочеться. Таке щось більш легеньке, якийсь перекус, тому що навіть якщо щось гаряче їсти в таку спеку, я навіть не знаю.
Самое главное носить светлую одежду, не темную, желательно белую, она отталкивает.
Найголовніше носити світлий одяг, не темний, бажано білий, блакитний, тому що він відштовхує сонячні промені і не настільки спекотно.
Дар'я Юськова, Андрій Славний, Олександр Домашов. Цей день.
У Кривому Розі в бюджетних закладах встановлять понад півсотні сонячних електростанцій. Проєкт місто реалізовує у співпраці з міжнародними партнерами.
У цьому році в межах проєкту «Криця. Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району» в місті буде встановлено понад півсотні сонячних електростанцій з інверторами та акумуляторними батареями. Два великі медзаклади отримують джерела безперебійного живлення для укриттів, а три дитячі будинки сімейного типу забезпечать потужними зарядними станціями. Цей проєкт – стратегічне рішення для підвищення енергетичної стійкості міста, переконаний Юрій Вілкул.
Ми працюємо з нашими міжнародними партнерами і тому разом з Великим герцогством Люксембург ми робимо ряд наших сонячних електростанцій, і є у нас ще партнери ПРОМАМ, це ті, котрі разом з нами працюють по іншим нашим об'єктам. Ми вже поставили в місті 5 сонячних електростанцій, і зараз до вересня місяця, може щось там в вересні будемо завершувати, будемо ставити ще 54 електростанції сонячні на наші заклади освіти, медицини, соціальні заклади, також водопостачання і теплопостачання. І це дає, по-перше, ми менше будемо з центральної нашої сіті брати енергоносіїв. По-друге, це велика економія коштів для бюджету. І це, безумовно, зручність, що якщо немає електроенергії, всі ці заклади можуть працювати.
Нагадаємо, проєкт реалізується міською владою спільно із ПРОМАН та агенцією розвитку «ЛюксДев» за фінансування Великого герцогства Люксембург.
Ми знаходимося на об'єкті, на якому ми монтуємо сонячну електростанцію з елементами збереження електричної енергії. Це один із об'єктів в рамках Великого проєкту, один із 54 об'єктів, які ми зараз інсталюємо. Сподіваюся, що до вересня все це буде змонтовано.
Обладнання для цього дошкільного закладу включає гібридну сонячну електростанцію потужністю 20 кВт, інвертор та акумуляторні батареї на 40 кВт. Цей комплекс забезпечить щорічну економію до 24 тисяч кВт електроенергії.
Це є повномасштабний такий великий і дуже важливий на теперішній час проєкт. Це для закладу, перше – енергозбереження, друге – стабільна робота, третє – це постійне перебування дітей в закладі. І батьки наші дуже задоволені, що ми в проєкті.
Співпрацю в енергетиці з міжнародними партнерами місто продовжить і надалі.
І на наступний рік ми будемо заклади, ті, котрі такої критичної інфраструктури нашої, встановлювати сонячні електростанції. Це дуже важливо.
Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.
Цей день триває. Далі у нашому випуску. Літо, ліс, ігри, друзі.
Тут цікаво, тут завжди свій особливий вайб, так скажемо, на молодіжному. Тут весело, тут різні розваги.
У заміському комунальному таборі стартувала третя зміна відпочинку для дітей криворізьких військовослужбовців. Медалі з батьківщини Олімпіади.
Прапор Кривого Рогу, прапор України був на п'єдесталі, і це велика пошана для нас.
Криворізькі рукопашники зробили вирішальний внесок у перемогу національної збірної на всесвітніх іграх. Максимальні 200 балів з НМТ у Кривому Розі отримали 27 випускників. Всього національний мультипредметний тест складали цьогоріч майже 2,5 тисячі криворізьких одинадцятикласників. Найвищий бал здобули учні з 12 ліцеїв міста. Найбільше 200-бальників – 8 у науково-природничому ліцеї. У цьому рейтингу також 95-й, центрально-міський та 129-й ліцеї нашого міста. Тисяча хлопчиків та дівчаток з родин криворізьких військовослужбовців безкоштовно відпочивають цього літа у комунальному заміському оздоровчому таборі. Там стартувала вже третя зміна. Найближчі 2 тижні 200 дітей проведуть у компанії ровесників за іграми, змаганнями, купаннями у басейні і тематичними вечірками. Зі святкової табірної лінійки сюжет Юлії Вітряк.
Літо – час відпочинку, незабутніх вражень та пригод. Усе це можна відчути в дитячому заміському таборі. Сьогодні тут відкрилася третя зміна.
Провести 2 тижні канікул з однолітками, новими і старими друзями, з іграми на свіжому лісовому повітрі до літнього табору приїхали 200 дітей з родин криворізьких військовослужбовців, загиблих та зниклих безвісти захисників, бійців, що перебувають у полоні. Традиційно на відкриття зміни завітав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
На початку іще мало товаришів, іще не всі один одного знають, але коли закінчується зміна, то не хочуть виїжджати відсюди, розставатися. І я впевнений, що і третя зміна тут отримає і здоров'я, і багатьох-багатьох друзів, товаришів. Багато нового ви почуєте, побачите, навчитеся. А місто все робить для того, щоб створити вам умови.
Оздоровлення у комунальному таборі безкоштовне. Програма відпочинку ретельно підготовлена. Спортивні ігри, творчі майстер-класи, розвиваючі заняття та багато спілкування, нові знання та емоції на щодень.
Ця зміна у нас традиційно пройде за нашим планом. Вона буде передбачати різні розваги, різні психологічні тренінги, подорожі по річці, на велосипедах, веломобілях. Я думаю, нам дозволить погода, будемо купатися в басейнах наших, набиратися сил і здоров'я.
Допомогти знайти те, що надихає і дарує задоволення, провести час у комфортній творчій атмосфері. Така місія команди Криворізького молодіжного центру, яка також поряд з дітьми у святковий день.
Криворізький молодіжний центр хоче молоді подарувати радість і поділитися попитом і натхненням з тим, щоб їх залучити до більшої активності і до командної роботи. Були такі напрямки, як петанк, така французька гра, яка вже дуже стає популярною серед молоді. Ми вже провели перший чемпіонат в Кривому Розі. Він так дуже потужно стартував, були дуже активні команди, які просили ще, щоб ми це впроваджували. Тому сьогодні ми саме тут сьогодні і долучаємося до цього. А також сьогодні ми ще презентуємо новий майстер-клас молоді. Це розпис виготовлення власних ідей, магнітиків на холодильник, да, саме ручної роботи від кожної дитини, від кожної молодої людини.
Чимало дітей приїхали до цього табору не вперше. Діляться, чекають на цю можливість знову і знов.
Тут цікаво, тут завжди свій особливий вайб, так скажемо, на молодіжному. Тут весело, тут різні розваги та багато конкурсів всяких різних.
Ну, тут подобається, вже третій рік тут. Приїжджаю сюди.
Дуже гарні вожаті, дуже гарні воспитателі, дуже все подобається. І їжа смачна. Все подобається, гарний настрій.
Я тут з братом приїхав, він вже тут вдруге, йому теж подобається. Багато чого цікавого є. Тут і ігри, і басейн, і кіно, і дискотеки. Дуже смачно годують. Ну, і нам дуже подобається сюди їздити.
Цього літа табір працює у 5 змін. Кожна з них триває 14 днів. Діти діляться. У ці дні вони не тільки відпочивають, а й розвивають таланти і отримують заряд позитиву на весь рік. Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.
Медалі з батьківщини Олімпійських ігор. У Греції нещодавно завершились всесвітні спортивні ігри. У напружених поєдинках криворізькі рукопашники вибороли 14 нагород. Сьогодні в місті привітали призерів із черговим високим досягненням.
Всесвітні ігри CSIT проходять під егідою Міжнародної конфедерації робітників і любителів спорту. 2 роки тому до регламенту ігор включили рукопашний бій. Цього разу престижний спортивний форум приймало грецьке місто Лутракі. Криворізькі рукопашники вибороли 13 нагород, а національна збірна України стала одноосібною лідеркою.
Перше місце Україна посіла і завдяки нашим спортсменам, і прапор Кривого Рогу, і прапор України був на п'єдесталі, і це велика пошана для нас. І на слідуючих іграх, це треті будуть в Данії, от, будемо пробувати також десь 9-10 місць посісти.
Варвара Карцева – дебютантка Всесвітніх ігор. Наша землячка потрапила до фінальної сітки змагань та боролася за призові місця міжнародного п'єдесталу.
Потрапити в збірну треба було виграти чемпіонат України, посісти або перше, або друге місце. Я посіла друге. А поїздка в Грецію – це були дуже захватуючі відчуття. Нас дуже гарно прийняли і виступили достатньо непогано. В першому бою я билася з дівчинкою з Узбекистану. Я виграла її з рахунком 5-0. Потім другий бій в мене був також з дівчинкою з Узбекистану, але, на жаль, поступилась їй.
За виступом криворіжців із хвилюванням слідкували у місті, раділи кожній нагороді. Сьогодні призерів та переможців Всесвітніх ігор привітали з визначним успіхом. На зустрічі обговорили перспективи розвитку рукопашного бою та важливість підтримки спортивного руху у нашому місті.
Ви знаєте, що в Кривому Розі працює ДЮСШ більш ніж в будь-якому місті. У нас ДЮСШ, які фінансуються за рахунок міського бюджету, більше ніж там, в Києві або Дніпрі. У нас є програма стипендій, ви знаєте, грошових. Самі отримували і отримаєте ще, які виплачуються кращим спортсменам, їх тренерам, в залежності від того, який посів місце. Хотів би подякувати вам за те, що ви Займаєтесь і спортом, і тренуєте дітей, і прославляєте Україну і Кривий Ріг на міжнародній арені.
Всесвітні спортивні ігри проходять кожні 2 роки. Мала олімпіада збирає лише кращих спортсменів, за плечима яких здобутки національного і континентального рівнів. Сергій Волоха нині тренує дітей, втім використовує кожен шанс, аби проявити себе на змаганнях. І це спортсмену вдається. У 2023 році криворіжець переміг на Всесвітніх іграх в Італії, а в Греції виборов бронзову нагороду в номінації «Повний контакт».
Дуже масштабні змагання, багато спортсменів. Цього року навіть було більше, ніж в 23-му. Велика конкуренція, дуже сильні суперники. До всіх був готовий, просто трошки не пощастило.
Золоту і срібну медалі виборов Станіслав Глазов.
Перше місце – це за розділ легкий контакт та друге місце за розділ фул контакт. Перший бій з німцем, дуже запеклий бій, важче на 10 кілограмів. Другий бій – це також з українцем, але він багато більше в нього досвіду. Так вийшло. Я задоволений, тому що це ми були перші змагання на міжнародній арені.
Сьогодні спортсмени отримали пам'ятні подарунки. Призери та їхні тренери будуть відзначені муніципальними стипендіями. Щороку такі грошові заохочення з міського бюджету виплачують кращим спортсменам. Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
Такими були новини вівторка. Більше інформації на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. В студії побачимось завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».